Колись ми були поганцями і досить непоганими. Хоча кого, я дурю, ми були найкращими. Час чудити. Драйвова моя! Це ж поганці! Учіться! Міни. Не всі у це вірять, але поганці стали на стежку добра. Я за вами стежу. Дуже. Об... Яка тебе муха вкусила? Ну, запанікував! Я Я панікер! І з нашою репутацією чесне життя штука непроста. Ви хочете працювати у банку? А чого ні. Про банки у мене найтепліші спогади. Ви нас вже тричі грабували. Цей самий банк. Мене звуть Кіті. Ви зразок для нас. Ми з вас тащимось. То ви, типу, поганки. А ти, типу, мангу Що? <рес> я хіба на таке схоже? Ух, ти. А вона запальна, спільні уча. А затоксич мене! Шукаєте роботу, а я напарників бажано профі. Дарма ти просиш про допомогу, ми вже не поганці. Я не прошу сонце. Це наказ. То що, ми знову поганюємо? Буде нашою останньою темною справою. Ну, що, майстри маскування, твій вихід? Я гратиму тебе з повагою. Де мої квітучіні? Прейдо Капучино! Ти ж мій красунчику, зміюнчику. Ні. Вона твоя заручниця. Що вона моя дівчина? А чому вона в нього обрать?